Метри дротів, мікрофони, синтезатор, пульти, стереоколонки та не тільки. Це маленький перелік технічного забезпечення аудіовізуальної студії «Контента» для творчого розвитку молоді. Днями куточок відкрили у центральній дитячій бібліотеці на Поштовому. Івент, на якому презентували мобільну майстерню, зацікавив чимало молодого покоління Кривбасу. Серед візитерів опинився і Лев Свецький. двадцятирічний хлопець навчається в музколеджі на факультеті естрадного співу. Юнак каже, розвиток молодіжної мистецької хвилі у Кривому Розі йому до душі.
В нас місто дуже музичне, навіть колись <laughs> мало бути такий, мав місце такий вислів, що Кривий Ріг – це столиця джазу. <laughs> Тому розвинення студії звукозапису в таких містах, ну, для мене, як для музиканта, це прям благость.
У Кривому Розі проєкт «Контента» почав свою роботу завдяки співпраці міської влади, Ради оборони, громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Віднині обдарована молодь Кривбасу на базі мультифункціональної мобільної студії зможе реалізовувати аудіовізуальні проєкти, записувати вокал, гру на музичних інструментах, знімати відеоблоги та навіть подкасти. Проєкт наразі реалізовується у двох десятках громад України. Це, на думку очільника культурної платформи Закарпаття, підсилює та розвиває креативну економіку серед молоді країни.
Вона, в свою чергу, вимагає навчання впродовж життя, бо знання зараз дуже швидко оновлюються, і той самий штучний інтелект, яким слід користуватися однозначно, він збільшує в багато разів продуктивність. Тому не можна не скористатися цією можливістю ще й коли весь світ прагне знати про українців, про українську молодь і продукти, якими користується українська молодь.
Усі охочі матимуть змогу займатися з обладнанням контенти за попереднім записом. Скажімо, підлітки з палаців культури, загальноосвітніх, музичних, художніх шкіл зможуть надолужувати освітні втрати через війну. Зокрема, молодь детально познайомиться з визначенням та властивостями цифрової освіти.
Разом з нашими міжнародними партнерами створюємо нові можливості для культурного розвитку нашої молоді. Зараз дуже важлива стійкість, щоб в цих умовах вистояти. Це дуже важлива складова для нашої спільної перемоги. І ось ця стійкість забезпечиться в тому числі за рахунок того, що молодь зможе розвиватися в культурній сфері. Вони зможуть тут безкоштовно робити підкасти, записувати музику, пісні, робити будь-які І будь-що, да, з великого спектру можливості цифрових.
Нагадаємо, Кривий Ріг тримає руку на пульсі передових технологій. Відтак міська влада та Рада оборони Кривого Рогу побудувала системну роботу з міжнародними партнерами в рамках спільних проєктів у галузі культури, освіти, соціальної сфери. В місті вже працює Digital Learning Center на базі Криворізьких гімназій номер п'ятдесят два і дев'яносто один. Відкрито простори для надання психосоціальної допомоги на базі Криворізьких гімназій номер дев'яносто вісім та сто двадцять вісім. Зокрема, у чотирьох палацах культури та в дитячій бібліотеці на Поштовому успішно функціонують простори дружні до дітей в межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та дитячі точки ЮНІСЕФ спільно. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.